Сьогодні знову розпаковка на літній кухні, тому що на дворі такий вітер, що не дасть нічого створити і показати вам. І так, показую, як завжди, тут де телефон, для того, щоб... О, вже двері відкрила, вже муха залетіла. І так, Стеценко Ірина Миколаївна. Пані Ірина теж має свій канал на YouTube. Називається він Сінсад. <laughs> Така цікава назва англійською. Сінсад. Набирайте, якщо вам цікаво. Дуже велика колекція гортензій. І гортензії пані Ірина пропонує. Я в неї теж замовила гортензії. Зараз я розпакую, вам покажу. Ось дивіться, які красуні до мене приїхали. Це гортензія Candlelight. Я дуже хотіла чомусь саме її, тому що в неї такі суцвіття довгі. І ось фертильні і стерильні квіти, і дуже швидко вона забарвлюється в самий такий винний колір. Дуже гарний, бачите, на три гілки саджанець. Просто оригінальний. Вона виростає такого середнього розміру, більше до великих. І ось ці суцвіття в неї дуже великі, коли вона в дорослому вигляді. Я її хочу якраз в свій природній сад, і тому вона приїхала до мене. Бачите, як і горшки, і яке пакування професійне. До речі, пані Ірина дуже соромиться, що вона пропонує рослини продавати. Ну, це взагалі таку красу, як можна соромитись продавати. Тут треба бути гордим, що виростили такі саджанці. Подивіться, яка шапуля. <laughs> Трішки-трішки вона зараз випрямиться з пакування. Яка краса! Так, якщо я правильно зараз виговорю, Strawberry Blossom. Якщо, то підпишу назву цього сорту. Це вже така набита красуня, теж з великими шапками. Вона потужна своїми стеблами, міцна доволі. Я саме такої хотіла, щоб вона не розвалювалася. І пані Ірина мені запропонувала ось цей сорт. Погляньте, яка шапка вже молодого саджанця. Уявіть, яка вона буде красуня в дорослому вигляді.
Ось такі дві гортензії приїхали до мене. Ціна таких великих уже 300 гривень. Це доволі така <laughs> демократична ціна. Але там щось ще підрощує пані Ірина, в неї ще є інші сорти, здається, менші саджанці, чи на осінь вони будуть вже. В неї навіть є і металіка славнозвісна. А зараз вона <laughs> теж придбала гортензії з серії Пан. Пан Флора, пан Зора, <laughs> Пандора. Теж такі досить цікаві. Вона навіть замовляє саджанці, то часто навіть з паспортом, для того, щоб вони дійсно були по сорту. Ось таку красу я теж запросила в свій сад. Ну, як можна не збільшувати колекцію волотистих гортензій? Вони ж просто нереальні, особливо зараз на часі, і модні, і довго квітують, і тішать нас своєю витривалістю. Ось такі рослинки гарні. Ще дозніму, щоб було вже чітко, гарно підписані сорти, то мені буде соромно, що я щось не так сказала. Candlelight. Ось вона, Candlelight. І Strawberry Blossom. Ось вона, Strawberry Blossom. Краса. Дуже гарні саджанці, дуже все охайно, дуже все. <laughs> Ще потрібно повчитися нашим розплідникам від приватних осіб ось такого пакування і такого краси вирощених рослин. Дякую вам, пані Ірино. Це надзвичайно гарно.